Обов'язок захищати батьківщину — справа чоловіча. Проте й жінки не залишаються осторонь. Вони також готові відстоювати кордони України.
Доброго дня. Так. Військову службу, досвід військової служби маєте?
Нет.
Ви маєте освіту медичного працівника, так?
Да, военный билет, военнообязанная.
Так.
Більшість представниць прекрасної статі, які добровільно вступили до лав збройних сил, медики. У зоні АТО вони на вагу золота. Серед них і уродженка Донбасу, пані Ірина. Для неї збройний конфлікт на рідній землі — особистий біль. Саме тому прагне допомогти українській армії наблизити перемогу.
У меня есть знакомые, которые ушли добровольцами в АТО. И есть мужья подруг, которые уже оттуда пришли, есть военные, ребята, которые там были, тоже пришли, есть, которые там служат, знакомых, родственники, то есть очень много людей. Понимаете, хочется как-то, я думаю, если бы помогали, ну, то есть чем больше помощи, тем быстрее победа.
Протягом 6 років пані Ірина мешкала на півострові Крим. Та після анексії залишатися на окупованій території не захотіла. Вважає сепаратистські прояви на сході та в Криму проплаченою провокацією.
У меня есть родственники в Горловке, в Дружковке, Красноармейске. Я с ними периодически созваниваюсь. Все они прекрасно понимают, что это создано искусственно. И те, которые ходили там с транспарантами и плакатами «Путин, введи войска», это все было проплачено. То есть это все за деньги, естественно.
У військкоматі зізнаються, ентузіазму, з яким жінки підходять до військової служби, чоловіки можуть тільки позаздрити. Наразі тільки на Закарпатті до військкоматів звернулося два десятки жінок.
На даний момент зверталось біля 18 жінок, по трьом із них прийнято рішення, які вже отримали моброзпорядження і призначені в команди. Інші жінки ще проходять, ну, медичні огляди і медичне обстеження.
Пані Ірина каже, з випадками ухилення від військової служби особисто не стикалася, але про це чула. Таких людей чоловіками не вважає. Вона впевнена, захищати батьківщину — справа нелегка, але просто спостерігати за подіями на сході набагато важче.